Сонячний центр Трускавця. Цей об'єкт ліворуч вже майже завершився. Пам'ятаєте, там буде магазин, кафе. Стефано Лампас ще не прикрашений до Нового року. Там багато що не прикрашене, але можливо, <laughs> то багато що ще не прикрашене і не планувалось до прикрашення, правда? Таке ж теж може бути. В центрі, на диво, багато людей. Справді здивований. Зазвичай в такий час їх значно менше. Це яка година? Це одинадцята, та? Так, як і думав. одинадцята година, тобто це бювет ще не працює і почне роботу тільки за годину. Давайте я обійду з цього боку автомобіль. Почне роботу ще тільки за годину. Тут, до речі, так, як добудували будинок, зробили парковку. Треба бути особливо обережним, що автомобілів в пішохідній зоні стало більше. Міротель, магазини, готелі. Куб, я розумію, працює сьогодні. Ну, тобто не сьогодні, а зараз. Знеструмлена інша частина міста. Тут в центрі мало би бути світло. Тут не було світла кілька годин раніше і ще, ще потім не буде. Якщо, знову ж таки, цікаво, як відключають світло в Трускавці, у нас є на каналі розповідь. Двічі ми про це розповіли, доволі докладно. Як відключають, що в цей час не працює. То можете переглянути, ознайомитися. Звичайно, та вся інформація, що надається, вона на той момент, на коли надається, бо ситуація міняється. Міняється постійно, бачите, двадцять восьме листопада теж показало, що графіки вже зовсім інакші, інакше діють, ніж було раніше. Рекламується в магазинах, акція, розпродаж. До речі, є акції на знижки, та ніколи не було такої акції, що підвищка зарплати. Та от акційне підвищення зарплати. Ми не оплачуємо не сто відсотків зарплати, а сто двадцять відсотків. Не було ж такого, та, а знижка буває вісімдесят відсотків. <laughs> Буває двадцять відсотків. Буває півтора. Майстерня шоколаду. Ну, йдемо, ви розумієте. Просто пішохідними вулицями, колом в напрямку до бювету. А, п'яна вишня себе прикрасила.
Йдемо наразі в напрямку до бювету. Тут продають квартири, теж кілька днів тому почали продавати. Я думаю, що не всі продали, що встигаєте купити, якщо маєте бажання.
А знаєш, а ти була в тому новому?
І продовжуємо свій рух до центру. Напис Трускавець. Шайба не працює. <laughs> Так іду, думаю, невже колись буду йти і скажу, шайба працює, а? Так колись так буде? Я сподіваюся, що шайба доживе до того часу і я. Ой. І донизу прогуляємося. Вітер піднімається.
Я так думаю, до бювету підемо пізніше. Ближче. До дванадцятої години зараз нема сенсу йти. До бювету прогуляємось прямо. Так, знову ж таки видно, різдвяного ярмарку ще не видно, хоча чути, що лунають різдвяні колядки, але різдвяного ярмарку ще не видно. Йдемо прямо до гори. В напрямку вулиці Стебницької, в напрямку церкви Миколая. Ну, а якщо йти вище, то це в напрямку там готелю чи санаторію, точніше, та, це ще санаторій, передаємо Прикарпаття, Карпати, Шахтар. Це все там на горі. Музей міста. А, що в центрі тихо і безлюдно.
В місті Трускавець відкрилася стоматологічна клініка Назарія Мороза, яка пропонує вам стоматологічної огляді.
От міні-риночок є праворуч, та він завжди був. Дерев'яні вироби.